Доброго дня, друзі!
Добре.
Я хочу представити вам мого товариша, колегу Сергій Володимирович Поліщук. Зараз він очолює підприємство «Фермерське господарство «Росинка», яке знаходиться в Уманському районі, село Пугачівка. Побачимо зараз, друзі, поля, де вирощуються культури соняшник, кукуруза, пшениця, ячмінь. Не один рік ми працюємо спільно з компанією Summit-Agro по препаратах різних. І велика лінійка в цьому році теж використовувалася і біопродуктів в даному господарстві, і амалгерул, і кайші, і нурспрей на, на площі.
Ну, да.
Як це все відбувалося, які результати, сподобалось, не сподобалося. Поділіться, Сергій Володимирович, інформацією.
В господарстві ми вирощуємо соняшник за традиційною технологією, тобто традиційні гібриди. Технологія полягає з зяблевої оранки, ранньовесняне вирівнювання, ну, культивація, підготовка ґрунту під посів, посів і внесення ґрунтового гербіцида. І це всі поля, вони оброблені нурспреєм і піктором.
Як, на ваш взгляд, ви його вже другий рік використовуєте в себе в господарстві Нурспрей? Як він вам по... по...
Е, по тих, наче таких примітивних дослідах, це я не вважаю, що це був якийсь дуже там точний дослід чи як. По тому році я вважаю, що іменно, бо ми частково не всі площі обробили нурспреєм, було десь, ну, до півтони було, півтони, може сімсот кілограм була прибавка врожаю, іменно від нурспрею. Тобто була однакова вся технологія зроблена, тільки на частині площі був внесений нурспрей. То, то суттєво була надбавку, я це бачив. Завдяки менеджеру Summit-Agro Тарану Андрію, він нас убідив, що треба в, в, в нашій зоні, в даних погодних умовах використовувати нурспрей. В цьому році ми також частину площі кукурузи обробили нурспреєм. Ну, не знаю, як візуально вона однакова зараз, ну, тобто комбайн покаже, чи буде добавка, бо це на одному полі, яке там сто двадцять гектарів, ми п'ятдесят гектарів обробили нурспреєм.